Вчення Христового. Якщо на нас зійшла Божа сила, і ми заговорили іншими мовами, це тільки початок, браті і сестри. Життя в благодаті Божій, сповнення Духом Святим, водіння Духом Святим. Це є основа всіх основ. І я вам хочу сказати, що людина наповнена Духом Святим, вона, від не, вона ніколи не буде кічитися, вона ніколи не буде виставляти себе. Вона буде лагідна, тиха, смиренна, вона буде подібна на свого учителя, на Ісуса Христа, про якого сказано, що на вулицях не було чути голосу Його. Він тростини надломленої не переломив і льону курящого не угасив. А я знав таких християнів, які молилися на інших мовах. Ну йому як стань на, на мозоль, то він може очі видерти. Я, браті і сестри, говорю це відкритим текстом, тому що це є хвороба наша. Хвороба наших людей. Ми повинні, браті і сестри, працювати над собою. І який Христос, такі Христові в день явлення Його. Ми в житті можемо потерпіти фіаско. Тобто ми можемо програти, надіючись, що ми йдемо в Царство Боже, а ми попадемо в преісподню. І апостол Павло каже, що я боюсь, що проповідуючи другим самому не залишитися. І тому сьогодні, чому то Господь ложе серце? Які ми, браті і сестри, в дійсності є християни? Сьогодні церква – це театр. Ми на себе вдягаємо маски, ми приходимо і ми всі святі. А серце бачить Господь. Серце бачить Господь, брати і сестри. І в онний день відкриється, хто служив Господу, а хто був поношенням на ім'я, на ім'я Господнє. Хто ніс на собі це, цю печать, а хто тільки називався християнином. Це все рівно, що на нашу фуфайку, українську ватну, повісити бірочку норкова шуба. Міняє щось? Нічого не міняє. Фуфайка, як була фуфайка, вона залишилась фуфайкою.
І тому, браті і сестри, зважимо на сьогоднішній день кожний своє серце, кожний своє відношення до Господа. Хто ми є? Хто я перед лицем Господнім? В якому положенні моя сім'я? Чи як я проповідую, моя дружина може сказати амінь? Якщо вона скаже амінь, значить слава Богу, я на своєму місці. Якщо мої діти слухають мене і моляться за мене, коли я проповідую, значить я на своєму місці, брати і сестри. Питання життя і смерті. Господь свого часу говорив, що ви приносите жертви мені? Все, що наповняє землю, всі вівці, всі, вся велика рогата скотина, все моє, все моє. Навіщо ви приходите і топчете двори мої? О, помилуй нас, Господь. Браті і сестри, вибачте мені. Хоча я не вибачаюся. Так говорить Господь. І ми повинні бути тверезі у нашому житті, щоб нам тверезо дивитися на обставини, які нас окружають. Тверезо дивитися на час, в який ми живемо. У нас в Канаді вийшов указ, новий закон. Дітей тільки в початкових класах, щоб їх вчити сексуальним наукам. Браті і сестри, ми живемо в часи Содому і Гомори. Демонізується суспільство. На сьогоднішній день диявол виходить відкрито на боротьбу з народом Божим. І тому устоять тільки ті, на кому печать, на кому знак. Хай поможе нам, браття і сестри, Господь, щоб ми тверезо відносилися до всіх цих питань. Дух Святий по церквах говорить про велике відступлення, браття і сестри. На сьогоднішній день, що ми бачимо і чуємо, бережи нас, Господи, помилуй нас, Господи. Ми повинні, ми повинні, як апостол Павло говорить, вникай в себе і в науку. Займайся цим постійно. Тому, тому що, поступаючи так, ти спасеш себе і тих, хто слухає тебе. Хай благословить нас, браті і сестри, Господь.
В духовному відношенні, щоб ми багатіли в Господі, браття і сестри. Матеріальний достаток ми сьогодні маємо. І я вам хочу сказати, і за це ми повинні дякувати Господу. Знаєте чому, браття і сестри? Тому що Слово Боже каже, що в останні дні наступлять тяжкі часи. І одною із ознак останнього часу те, що люди будуть невдячні. Люди будуть невдячні. Тому всіх я вас закликаю до молитви. Ще Господь ложе на серце мені, і ми будемо молитися. А як по відношенню до молодіжі? Молодь дорога. Як ви на сьогоднішній день? Як ваш стан? Слово Боже каже, молоді, ви сильні. Тому що Слово Боже перебуває в вас, і ви перемогли лукавого. Дорога молодь, як ви? Йос, Йосипа продали в рабство. Хто бачив фільм «Гладіатор»? Піднесіть руку. «Гладіатор». Це е, невіруючий фільм. «Гладіатор». Віруючі не дивляться. Ну, слава Богу. Є. Там показується, як гнали рабів. Чому я згадав про цей фільм? Тому що так гнали Йосипа. Так, через всю пустиню. Так гнали Йосипа. І другий вірш в тридцять дев'ятому розділі Буття. тридцять дев'ятий розділ Буття, другий вірш. Я його прочитаю. Бачите, браті і сестри, що написано? І Господь був з Йосипом. Це все. Це вершина. Господь був ось цим рабом, браті і сестри. Господь був з Йосипом. З тим чоловіком, якого продали брати рідні. Брати продали, браті і сестри. Це не шутка. Продали так, як Христа.
Тільки брати, так. Тільки брати. Продали брати. Попав, як раб, попав в неволю. І Слово Боже каже, молоді люди, Господь був з Йосипом. А чому? Ви задавали собі питання? Чому? Тому що Йосип був з Господом. Розумієте? Йосип був з Господом. І ми всі дорослі люди. І коли вогняне випробовування повстало в його в житті, він втікав. Він втікав. Втікайте, браття і сестри, на сьогоднішній день. Молоді люди, втікайте! Втікайте від розпусти! Втікайте від гнилі! Втікайте від смертоносного яду! Втікайте, щоб нажати кнопку не ту, що треба в інтернеті. Дехто каже, що і за інтернет. Я кажу, слава Богу за інтернет. Слава Богу за інтернет. В інтернеті християнську тематику, яку хочеш, можна знайти. І в цьому прославити ім'я Господнє. І я маю інтернет, я маю комп'ютер. Коли я купив, Галя каже, слухай, Віталій, пізно діду до школи. Я кажу, не пізно. Пізно тоді, коли я руки вже тако зложу. Слава Богу за комп'ютер. Но моя, мій палець ні одного разу ще не нажав цієї клавіші, яку мені не, мож, не, не можна нажати. Не можна. Бережіться! Бережіться, дорога молодь! Бережіться! Втікайте, як від самої ядовитої змії. Втікайте від гріха. Господь був з Йосипом. Ви знаєте, після цього моменту, коли Потіфар вкинув його в тюрму, хто знає, скільки він років був в тюрмі? тринадцять років, браті і сестри. тринадцять років. Самих прекрасних, самих чудових, молодих років. Йосип був в тюрмі. І написано, Господь був з Йосипом. В тюрмі. В тюрмі, браті і сестри. Хай поможе нам Господь. Ви бачите, браті і сестри, який великий резонанс. Тюрма і великий добробут. Раб і вільний Ісусі Христі. Раб Господа. Раб Господа. Тому що бути не рабом неможливо. Або раб Господа, або раб диявола.
Прекрасно бути рабом Господа. Хай Господь, браті і сестри, благословить всіх нас. Я призиваю вас до подяки, щоб ми подякували Богові сьогодні, завтра, післязавтра, триста шістдесят шість днів в році, щоб наші уста і серце були наповнені Богові подякою. Йому хай буде за все слава. Сьогодні в день вічний. Амінь. Молимося.